Чоловіки Reddit, яких зґвалтували жінки, розкажіть свою історію. Мені підсипали наркотики. Прийшов до подруги додому, звідти ми мали піти разом на вечірку. Вона запитала, чи не хочу я трохи розслабитись перед вечіркою. Я погодився. Ми випили по шоту. Тоді вона запропонувала мені трохи трави. Після кількох затяжок я вирубався. Прокинувся голий на ліжку, вона сиділа зверху. Подивилася мені в очі і сказала: «Ти в порядку? Тобі зараз покращає». Я знову втратив свідомість. Прокинувся вже на подвір'ї. Минуло близько чотирьох годин, голова боліла, наче хтось вдарив мене сковорідкою. Я пішов до лікаря, у мене взяли кров на аналіз. У крові виявили рогіпнол. Ніколи більше з нею не розмовляв. Моя дівчина покинула мене, коли дізналась про це. Я впав у найгіршу депресію у своєму житті і намагався покінчити життя самогубством. На щастя, член сім'ї знайшов мене та відвіз до лікарні, де мені врятували життя та змусили пройти психіатричне обстеження. Зрештою, я пройшов терапію і отримав ліки. Сьогодні почуваюсь добре. Це одна із трьох найгірших подій, які мені довелось пережити у житті. Чесно кажучи, не впевнений, зґвалтували мене чи ні, але думаю, що так. Колишня співробітниця, яка звільнилась пару тижнів перед тим, одного вечора надіслала мені повідомлення. Поцікавила, чи я не зайнятий і чи не хочу прийти до неї в гості та потусити. У мене не було планів, тож я вирішив випити й погуляти. Я не мав наміру займатися сексом. Планував лише трохи випити та поїхати додому вночі. Я приїхав, вона дістала пару склянок зі своєї шафи і ми піднялися наверх до її кімнати, щоб пограти в настільну гру та випити. Вона налила випивку, поки я розкладав гру. Я випив одну порцію після того, як усе розклав. І це останнє, що я пам'ятаю перед тим, як прокинутися голим у її ліжку. Я запитав, чи займалися ми сексом. Вона відповіла, що так, займалися, і що я був дуже настирливим. Додала, що почувається, наче її змусили до сексу. Як вже сказав, я не пам'ятаю тієї ночі, тож наївно вибачився та сказав їй, що нічого не пригадую. Пішов у ванну кімнату і зрозумів, що у мене величезний синець під оком. Я повернувся і запитав, що в біса зі мною сталося. Вона сказала, що не має жодного поняття. Тож я повернувся до свого звичного життя і постарався викинути це з думок. Кілька років тому я думав про те, як я втратив свідомість тієї ночі, і про те, що ніколи раніше не втрачав свідомості після випивки. Особливо підозріло те, що я буквально нічого не пам'ятаю з того вечора. Мені було сімнадцять, я був бездомним вже близько чотирьох років, тому рейв-сцена заміняла мені сім'ю. Ті, що були постійними відвідувачами, довіряли і знали одне одного. Цей рейв тривав три дні. До кінця другого дня мені вже ввижалось різне лайно без псилоцибіну. Я попросив у свого друга дозволу подрімати в кузові його фургона. Двері не замкнув, тому що був повним ідіотом. Прокинувся від того, що мене осідлала якась дівчина. Я страшенно розгубився, відштовхнув її. Вона почала плакати. Сказала, що їй потрібно завагітніти, тому що її хлопець йде в армію, а я на нього схожий. Потім Питала мене, чи я все-таки не хотів би зробити їй таку послугу. Я негайно вигнав навіжену, після цього більше ніколи її не бачив. Сподіваюся, що той бідолашний чувак не потрапив у пастку цієї психопатки. Якась жінка розчавила ксанакс і підсипала в моє пиво. Я про це не здогадувався. Після пива я втратив свідомість і прийшов до тями, коли вона сиділа на мені, а поруч в шоці стояв її наречений. Вони почали сваритися, вона намагалась розлютити його. Він був шокований, але не тим, що застав нас двох, а тим, в якому стані я був. Я навіть говорити не міг, не розумів, що коїться. Коли він зрозумів, наскільки я безпомічний, допоміг мені повернутися додому. Оскільки я не міг зв'язно говорити чи навіть ходити, він практично доніс мене до своєї машини. Зателефонував мені наступного дня, щоб перевірити, як я, і сказати, що вона розповіла йому, що зі мною зробила. З тих пір минуло п'ятнадцять років, ми досі з ним дружимо. Жоден із нас із нею не спілкувався з того часу. Я спробував висунути звинувачення, він підтримав мене і дав свідчення. Та копи лише посміялись з нас і навіть не намагались це розслідувати. Одного вечора прийшов додому з бару. Вдома був брат зі своєю дівчиною і її подругою, яка вочевидь була п'ятим колесом до воза. Було схоже, що ця дівчина наркоманка з досвідом. Я був добряче п'яний, тож приєднався до них. Ще трохи випив, покурив їхньої трави. Брат і дівчина усамітнились. Подруга спробувала піднятися зі мною нагору. Я відмовився. Ось тобі ковдра, а ось диван, спи тут. Я ліг спати і зачинив за собою двері. Врешті-решт, посеред ночі я прокидаюся. Вона на мені, а я без штанів. Я сказав ні і попросив її звалити, але вона продовжила. Через кілька хвилин я вирішив, що краще дати їй зробити, що вона хоче. Був занадто п'яний і просто хотів знепритомніти. Вона зробила свою справу, хоча впродовж сексу я ще кілька разів просив її зупинитись. Та вона не звертала уваги. Весь час говорила: ти знаєш, що я гаряча, знаю, що тобі подобається, яка я гаряча. Було жахливо. Досі не знаю, як вона потрапила до моєї кімнати. Через чотири роки вона надіслала мені повідомлення, в якому розповіла, що я батько її сина. Вона перевірила ще чотирьох хлопців на батьківство, всі негативні. Тепер їй потрібно перевірити мене. Прийшли результати – позитивні. Хоча її мати розповіла мені, що вона завагітніла навмисне, щоб уникнути рехабу, я вирішив взяти на себе батьківські обов'язки. Дитина, вихована бабусею та матір'ю-соціопаткою, була не дуже розумною. Ним було легко маніпулювати. Вони йому розповідали, що я причина усіх їхніх нещасть. У третьому класі він страждав ожирінням, не вмів читати, рахувати. На кожному зубі був карієс, він не вмів їздити на велосипеді чи кидати м'яч і пропускав школу тридцять п'ять днів на рік. Коли він навчався у п'ятому класі, родичі нарешті погодились віддати його мені на виховання. Не тому, що хотіли, щоб він спілкувався з батьком, а більше тому, що їм було начхати на нього. В процесі переїзду розповідали малому, що я силоміць відбираю його в люблячої матері.
Увесь час, поки він жив зі мною, вони продовжували мене цькувати та обмовляли перед сином. Всіляко встрявали у виховний процес. Та до десятого класу я зумів спрямувати його на правильний шлях. Він став капітаном команди з лакросу, відмінником. З другого курсу гравець футбольної команди. Тоді його сімейка розповіла йому, що я зґвалтував його матір, а він – плід цього зґвалтування. Тепер він ненавидить мене і не хоче зі мною розмовляти. Пішов жити до них, та ненадовго. Втік і тепер живе з якимось дядьком невдахою. Не розмовляє зі мною вже вісімнадцять місяців. У грудні йому виповнюється вісімнадцять років, і на цьому ми закінчимо. Я блокую всі їхні номери. Я знімаю його зі свого медичного страхування, тому що він і його матуся використовують його, щоб отримати аддерал, і Бог знає що ще. Я видаляю його номер. З мене досить. Хотів би я ніколи не проходити той тест на батьківство. Мене не зґвалтували, але на різдвяному корпоративі якась дівчина на танцполі підходила до хлопців і непристойно торкалась їх, включаючи мене. Я був шокований, коли це сталося, а потім розлютився, оскільки всі просто вдавали, що вона нічого не зробила. Наступного дня на роботі вона зіграла роль жертви, вдавала, що нічого не пригадує, коли я з нею зіткнувся. Більше ніхто про це не згадував і її навіть не викликали на килим. Незабаром я пішов з цієї роботи з інших причин. Моя колишня, за іронією долі дочка вікарія, не приймала ні як відповідь. Вона почала мене штовхати і бити, повалила на ліжко. Я міг зупинити її, але вона була настільки наполегливою, що зробити це означало б завдати їй болю. Я не хотів цього робити, тож зрештою дозволив цьому статися. Пізніше вона вибачилась, навіть зізнавши, що по суті зґвалтувала мене. Це було приблизно дванадцять років тому. Вона хотіла вийти за мене заміж, але її поведінка та той факт, що мені було вісімнадцять, не дуже сприяли цьому. Особливо тому, що вона очікувала, що я прийму її релігію, а це точно ні. Тепер вона одружена з хлопцем, з яким зустрічалась до мене. Чувак має нульову самооцінку і жахливо ставиться до неї. Мають двох дочок. Я дуже радий, що ухилився від цієї кулі. Це сталося ще в коледжі. Була дівчина, з якою ми кілька тижнів спілкувалися. Я став помічати різні дивні речі в її поведінці, тому почав відсторонюватись і намагався дистанціюватися від неї. Одного разу ввечері вона завітала до мене без запрошення, прийшла з подругою, яку запросив мій сусід по квартирі. Вона була досить п'яна, що для неї було звичним явищем. Я пішов до своєї кімнати, щоб скористатись туалетом. Вона пішла за мною і зачинила за собою двері. Вона наполягала на тому, щоб ми зайнялися сексом, але я відмовився і сказав, що просто хочу повернутись вниз і погуляти з друзями. Вона штовхнула мене на ліжко, залізла на мене, почала поводитись дуже агресивно. Я продовжував повторювати, що просто хочу повернутись вниз. Вона засунула руку в мої штани, різко схопила мій член і моторошно сказала, що відріже його. Не думаю, що вона справді зробила б це, але я не хотів ризикувати. Окрім того, вона поводилась як маньячка. Тож я вирішив здатися. Я впевнений, що вдав оргазм приблизно через хвилину, потім підскочив, схопив штани та побіг вниз так швидко, як міг. Я б не сказав, що травмований цією подією, але це точно не було приємно.
Крім того, я навіть не знав, що це можна вважати зґвалтуванням, поки не сказав про це подрузі. Вона пояснила, що мене зґвалтували. Це дуже дивне відчуття, особливо коли я комусь розповідаю цю історію і він думає, що це смішно. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи потрапляли ви у схожі ситуації. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!